Близнюки, вітаю вас! Це ваш гороскоп на листопад дві тисячі двадцять четвертого року. Мене звуть Ольга Медвецька і ви на моєму YouTube-каналі, присвяченому астрології українською мовою. І з першого ж листопада астрологічні події буквально таки кидатимуть нас у вихор буремності і турбулентності, адже першого листопада на небі зійде молодий місяць в знакові Скорпіона, через що ми всі будемо в такому настрої прискіпливості, токсичності відносно одне одного, а також подій, які нас оточують. І в вашому випадку молодий місяць потрапить в шостий дім вашого гороскопу. І молодий місяць завжди приносить щось новеньке, нові віяння. І тому для вас це означатиме щось нове у вашому щоденному графіку життя, вашій щоденній рутині. Це може бути спричинене як вашою роботою, можливо, це буде новий графік роботи, нові умови праці, або ж, можливо, якимись змінами у вас вдома. Наприклад, ви почнете з кимось жити, і це вплине і на ваш щоденний розпорядок життя, і також на перерозподіл ваших обов'язків. Можуть з'явитися нові або старі якісь відсіятися, оскільки ви їх перерозподілите із тою людиною, з якою ви починаєте жити. Або ж це не обов'язково може бути а, якась нова людина, можливо, ви обговорите з вашим партнером, з яким ви проживаєте вже зараз, ваш чоловік чи інший член сім'ї, чи ваш якийсь партнер. Ви можете перерозподілити ваші обов'язки, що також суттєво впливатиме на ваше життя. Також шостий дім гороскопу – це здоров'я, здоровий спосіб життя. Тому скористайтеся цією можливістю для того, щоб почати не з якогось понеділка чи нового року, а ось з першого листопада. Це буде для вас особисто прекрасний час для того, щоб впровадити в ваше життя здоровий спосіб життя, здорові звички загалом, заняття спортом, фізичною культурою, розібратися зі своїм графіком сну, відпочинку, харчуванням. Все це піде лише на користь. Також це може бути старт, початок якогось лікування або профілактичного огляду чи відвідування вами якогось санаторію. Також, якщо для вас це є актуальним, у вас можуть з'явитися нові наймані працівники. З першого по сьоме листопада відбуватиметься вплив дуже напруженого аспекту опозиції між Марсом, це планета війни, агресії, і також між планетою Плутон. А Плутон – це планета трансформації, влади, сили, натиску, а також смертей і усіляких криз, небезпек.
Тому ці дві планети, коли вони будуть стояти одна навпроти одної, тим самим створюючи між собою величезну своєю енергетикою напругу, і від цього впливу не зможе сховатися ніхто і ніщо, враховуючи також і нашу планету загалом. Тобто вплив буде не лише на кожного із людей, а і на е, такі масштабні події. Ми знаємо, що в цей період часу будуть відбуватися вибори в С Ш А, і це не просто так, це буде насправді боротьба за владу, не на життя, а на смерть, можливі різні ускладнюючі різноманітні якісь події і в цьому напрямку, і загалом у світі. Тому можна чекати абсолютно на будь-що, це враховуючи цей астрологічний аспект. При цьому ще врахуємо те, що Плутон буде в цей час знаходитися в останньому градусі Козерога, перед тим, як повністю його покинути на багато-багато десятиліть. І Плутон, перебуваючи в цьому положенні, він може наостанок дуже сильно накапустити, влаштувати якісь перевірки для світу, підіграючи чи підігріваючи якось режими тоталітаризму, авторитаризму, тому що Козеріг символізує саме такі напрямки у владі. Для нас, простих земних жителів, мушу попередити про те, що слід бути максимально обережними, не вв'язуватися ні в якому разі в якісь з'ясування відносин, тим більше в щось небезпечне, взагалі в будь-які авантюри чи в фізичні з'ясування відносин. Взагалі не слід нічого вирішувати через позиції сили і натиску ось в ці дні, в перший тиждень листопада. Бережіть себе, реагуйте на сигнали повітряної тривоги, а на провокації не реагуйте. У вашому випадку цей напружений аспект торкатиметься вашого другого та восьмого домів гороскопу, це вісь фінансів. Тому ви зможете відчути якусь певну напругу стосовно цієї сфери вашого життя. Можливо, вам доведеться виконувати якісь дії, що вам є неприємними стосовно заробітку чи стосовно розподілу ваших коштів. Можливо, вам потрібно буде спілкуватися з банківськими установами, з податковою. Проте пам'ятайте основне, в цей час з першого по сьоме не робіть ніяких різких рухів стосовно фінансів і також не робіть ніяких важливих і великих капіталовкладень в цей час. Також таке положення може спричинити певні складнощі для вас в отриманні виплат чи оформленні спадщини. І ще можуть бути якісь неприємні розмови, наприклад, з вашим партнером стосовно розподілу вашого сімейного чи сумісного бюджету. Також, можливо, доведеться вирішувати якісь ситуації стосовно заборгованостей чи штрафів. З другого по п'яте листопада відбуватиметься напружений аспект між Венерою і Юпітером. При цьому будуть задіяні ваш перший та сьомий доми гороскопу. І це буде впливати на те, що А можлива напруга в ваших стосунках на ґрунті авторитету. Ви будете немов би перетягувати канат з вашим партнером, хто з вас є важливішим, авторитетнішим, чия думка в певних питаннях є більш компетентною, або ж комусь із вас буде здаватися, що інша сторона ставиться до нього з неналежною якоюсь поведінкою чи не має належної поваги. третього листопада Меркурій, це планета комунікації, інформації, зв'язку, транспорту, руху, перейде в знак Стрільця, і це ваш сьомий дім гороскопу. І з цього часу у вас буде величезна кількість спілкування з вашими партнерами по особистому життю, можливо, по бізнесу, по роботі, по веденню якогось проекту. Можливо, у вас з'явиться новий партнер по веденню проекту, чи ви вступите з кимось в колаборацію для того, щоб запустити якийсь свій продукт, проект. Також ви можете займатися вирішенням справ, пов'язаних із документацією, з документацією вашого партнера. Ви можете щось там залагоджувати чи допомагати йому вирішити якісь питання щодо документів. Також ви можете проходити якийсь навчальний курс, який буде стосуватися взаємовідносин, або ж ви зможете самостійно брати десь інформацію, або проводити якісь розмови, можливо, з кимось із ваших друзів, які будуть стосуватися взаємовідносин. Сьомий дім – це також сфера партнерів, і тому, можливо, у вас з'являться якісь нові партнери, чи у вас збільшиться кількість вашого спілкування з кимось із партнерів, можливо, це будуть і підписання якихось договорів з ними. четвертого листопада Марс, це планета активності, руху вперед і енергії, перейде в знак Лева. І це ваш третій дім гороскопу. І тому з цього часу ви будете величезну кількість вашої енергії, вашої діяльності спрямовувати на вирішення якихось питань, пов'язаних з документацією, з переговорами, з переміщенням. Ви не будете сидіти на місці, вам постійно потрібно буде кудись іти, з кимось домовлятися. Ви можете бути при цьому постійно на зв'язку на телефоні, щось вирішувати в режимі спілкування і, до речі, справляти враження за допомогою ваших слів і комунікацій. Тому будьте максимально готовими до того, що вам потрібно, можливо, буде десь виступати чи відстоювати свою думку, і за допомогою вашої харизми ви зможете досягти того, що вам потрібно. Також ви можете займатися справами, пов'язаними із транспортними засобами, із поїздками і також із засобами зв'язку. Ви можете купувати нові засоби зв'язку або продавати ті, які є, а так само це стосується і транспорту. Марс в третьому домі – це також велика кількість пересування і нові дороги. Ви можете новим шляхом ходити на роботу, а також, до речі, в ваше життя може додатися якась фізична активність по типу бігу або швидкої ходьби спортивної. Також ви можете кататися на велосипедах, на роликах, можливо, почнете на велосипеді їздити на роботу, чому б ні. І ще таке положення може свідчити про те, що ви будете займатися оформленням водійських прав чи здавати екзамени для того, щоб в подальшому отримати водійські права. Ще при такому розташуванні цієї планети вам може захотітися робити, здійснювати шопінг, при тому якісь дорогі речі купувати. четвертого листопада відбуватиметься гармонійний аспект між Сонцем та Сатурном, при цьому будуть задіяні ваш шостий та десятий доми гороскопу. І завдяки такому положенню ви отримаєте прекрасні можливості для просування кар'єрними сходинками або для покращення вашої ситуації на роботі. Можливо, ви будете під протекторатом вашого керівництва. Також скористайтеся цим положенням планет для того, щоб проговорити з вашим керівництвом якісь важливі для вас питання по вашій роботі. Дійте в цей час наполегливо, невідступно, а також за планом. Намагайтеся не імпровізувати, і ви будете винагороджені, отримаєте стійкі, тривкі результати. одинадцятого листопада Венера, планета кохання, романтики і гармонії, перейде в знак Козерога. І з цього часу ми всі станемо дещо прагматичними, почнемо прораховувати свої кроки наперед, особливо якщо це стосується романтики. І ми будемо схильними бачити наших партнерів, нинішніх чи потенційних, без прикрас, такими, як вони є. І також ми станемо більш практичними стосовно наших витрат. Ми будемо звертати увагу в першу чергу не на те, що нам просто хочеться чи сподобалося, а на доцільність при здійсненні якоїсь покупки. У вашому випадку Венера опиниться в вашому восьмому домі гороскопу. І це свідчить про те, що ви можете отримати якусь фінансову винагороду, виплату, подарунок або, можливо, спадщину, чи якимось чином гармонізувати ваш спільний з кимось бюджет, або ж дохід вашого партнера збільшиться в цей період часу, або ж ви придумаєте якусь таку гармонійну схему, яка допоможе вам правильніше розпоряджатися вашими коштами. Також в цей час, починаючи з одинадцятого листопада, можливі вигідні для вас покупки. Наприклад, щось вам давно подобалося, і зараз ви дізнаєтеся, що діє скидка на якийсь потрібний вам товар. Поблизу дванадцятого листопада діятиме напружений аспект між Меркурієм та Сатурном, і при цьому це впливатиме на ваш сьомий і десятий доми гороскопу, через що можливі якісь неприємні ситуації, конфлікти, розмови з вашим партнером стосовно розподілу ваших обов'язків в парі, в сім'ї. Також ваші клієнти, до речі, можуть вам нагадувати про те, що ви щось забули виконати, і ви будете скоренько змушені надолужувати те, що ви не доробили. Також майте на увазі те, що і ваші стосунки в парі можуть страждати через вашу надмірну завантаженість по роботі. п'ятнадцятого листопада відбудеться повня в знакові Тельця, тобто в вашому дванадцятому домі гороскопу. І повний місяць – це завжди кульмінація, фінал чогось. І дванадцятий дім гороскопу – це також дім завершення. Тому для вас це просто прекрасний, ідеальний час для того, щоб позбавлятися від всього того, що ви б не хотіли далі з собою нести в ваше майбутнє, в ваше життя. Позбавляйтеся від тих стосунків, які вам більше не потрібні, навіть якщо вони завершені колись давно, і ви все рівно намагаєтеся їх тягнути за собою, цей шлейф, або якісь ваші страхи, комплекси з вашого минулого. Знайдіть поблизу п'ятнадцятого листопада шлях, як цього позбутися. Можливо, підіть в терапію чи пропрацюйте це за допомогою духовних практик або будь-яким іншим чином. Також це чудовий час для того, щоб позбавитися від поганих звичок або прибрати в себе в оселі, своє житло очистити чи свої засоби зв'язку, тобто, можливо, почистити свої контакти віртуально або і в житті також. Це положення також може принести для вас завершення якогось проекту чи якоїсь роботи, над чим ви працювали якийсь період часу. І ще це може бути робота віддалено. сімнадцятого листопада і в дні поблизу цієї дати ми зможемо відчути вплив напруженого аспекту опозиції між Сонцем та Ураном. При цьому будуть задіяні ваш шостий та дванадцятий доми гороскопу. І через цей неприємний аспект ви можете відчути, що ви хочете звільнитися від тягара якихось ваших обов'язків, нібито вони обмежують вашу свободу, і ви не можете наповну проявитися і самореалізуватися через надмірну кількість таких обов'язків. Також можуть відбуватися збої в роботі техніки чи скасовуватися плани. І ще можуть бути якісь неприємні, непередбачувані ситуації стосовно ваших колег по роботі, а також вашого здоров'я. Поставтеся уважно до цього і бажано заздалегідь почніть піклуватися про своє самопочуття. І тоді ж сімнадцятого листопада відбуватиметься і опозиція між Меркурієм та Юпітером, і зачіпатиметься ваш перший та сьомий доми гороскопу. І в цей час взагалі для всіх краще відкласти шопінг на якісь інші дні, тому що є ризик забагато витратити на щось таке, що є непрактичним, але в цей день вам може дуже цього захотітися. В вашому особистому випадку у вас можуть відбуватися конфлікти з вашим партнером по життю через з'ясування, хто з вас є правішим, тому що вам буде дуже важко почути одне одного і порозумітися. дев'ятнадцятого листопада Плутон, це планета трансформації, величезних змін, тому що це є найповільніша планета нашої сонячної системи і через те і найвпливовіша.
Зараз він в цей день, дев'ятнадцятого числа, перейде в знак Водолія на багато-багато років, аж на двадцять. І це буде, без перебільшення, перехід людства на новий щабель, на нову орбіту і стежку прогресу, народовладдя. І протягом останнього року, навіть півтора, ми могли з вами спостерігати деякі події, які відбувалися, тому що Плутон вже ненадовго заходив в знак Водолія, потім в своєму ретроградному русі він повертався в знак Козерога, все не міг ніяк з них розпрощатися. І тому ми могли в ці періоди часу трохи підгледіти за тим, що ж нас чекає в найближчі двадцять років, які трансформації ми будемо з вами переживати. Плутон, перейшовши в знак Водолія, опиниться в вашому дев'ятому домі гороскопу. І це означає, що в вашому житті настане період трансформацій в таких темах, як еміграція, можливо, наприклад, переїзд в іншу країну, або якщо ви вже знаходилися за кордоном, ви кудись ще захочете переїхати. Також зміни можуть стосуватися теми навчання, здобуття вищої освіти, перекваліфікації, здобуття нової кваліфікації, або ж викладання, можливо, ви зважитеся на те, щоб запустити свій освітній курс, розробити його, а хтось із вас буде працювати в напрямку отримання наукового ступеню. І загалом це сфера авторитетності, тому величезна кількість ваших дій буде спрямована на те, щоб заслужити, отримати ось ту авторитетність. І в кожного це може проявлятися абсолютно по-різному. Для когось це буде авторитетність через шлюб із впливовою особою. Для когось це буде отримання, як я казала, наукового звання, можливо, хтось почне викладати, хтось отримає якусь престижну професію. Також ви можете займатися в цей період часу виведенням вашого бізнесу на закордонний ринок або залучення іноземних інвестицій до вашого бізнесу, тобто якісь загалом процеси, пов'язані із усім іноземним. З двадцять першого по двадцять друге листопада відбуватиметься гармонійний аспект між Венерою та Сатурном, і це просто чудовий час як для шопінгу, так і для процедур краси, а також романтичних знайомств і побачень. У вашому ж випадку цей аспект торкатиметься вашого восьмого і десятого домів гороскопу, через що ви можете розраховувати на певну протекцію з боку вашого керівництва чи від людей старших від вас за віком, і також можуть бути результативними ваші звернення до державних інстанцій. Загалом використайте цей час для того, щоб провести якісь перемовини, наприклад, з вашим керівництвом чи з якимись впливовими людьми стосовно, наприклад, вашої зарплати чи покращення умов вашої праці. двадцять другого листопада Сонце переходить в знак Стрільця, і це ваш сьомий дім гороскопу. Перебування Сонця в сьомому домі гороскопу Принесе вам фокусування на сфері партнерства, ваших відносин, як в особистому житті, так і в партнерстві, наприклад, з партнером по бізнесу, по роботі, по веденню якогось проекту. В цей час може з'явитися новий партнер в вашому житті з абсолютно різних е, напрямків вашого життя. Не обов'язково це особисте життя, хоча і тут також можливі зміни. І також ваші відносини можуть вийти на якийсь новий рівень. Можливо, ви з вашим партнером по особистому життю вирішите одружитися, з'їхатися, жити разом або з'їздити кудись вперше на відпочинок сумісний. Або, можливо, між вами відбудеться якась важлива розмова, завдяки чому ви зможете зрозуміти, куди вам рухатися далі, як саме, які у вас є перспективи сумісні. Період з двадцять другого по двадцять шосте листопада використайте для того, щоб досягнути того, про що ви мріяли. Якщо у вас були якісь заплановані справи, зараз сміливо їх реалізовуйте, давайте старт. Це завдяки тому, що в цей період часу діятимуть одразу два гармонійні, потужні аспекти. Це гармонійний аспект між Сонцем і Плутоном, а другий аспект – це тригон, аспект удачі між Сонцем та Марсом. Тому не прогавте цей шанс, особливо враховуючи те, що з двадцять шостого листопада Меркурій, планета комунікації, зв'язку, інформації, транспорту, поїздок, стане ретроградним на найближчі три тижні аж до шістнадцятого грудня. Так, ми всі з вами не любимо цей період часу, тому що наші справи починають буксувати, ми всі думаємо і рухаємося, пересуваємося, немов би в якомусь киселі. Ми йдемо вперед, рухаємося, а дії не виходять настільки швидкими, як би нам хотілося, настільки чіткими. Досить розповсюдженим є явище збоїв в засобах зв'язку, комунікації. Загалом є такий момент дискомунікації між людьми, тобто люди спілкуватимуться немов би через зіпсований телефон. Пам'ятаєте ту дитячу гру? Ми кажемо одне, а людина чує абсолютно інше. Також можуть бути збої в роботі транспорту, може бути і плутанина з документами, тому краще відкласти покупку чогось дорогого, важливого, важливі поїздки, переговори, підписання важливих документів. Краще, будь ласка, теж не купуйте і не підписуйте важливих документів ось в цей період ретроградності Меркурію. Особливо не купуйте засоби зв'язку і, і транспорт. А якщо ж вам кудись потрібно з'їздити в цей період часу, то уважно і ретельно перевіряйте, чи взяли ви всі документи. Про всяк випадок беріть з собою запас грошей, тому що може довестися десь а, ночувати не там, де ви планували там, де ви хотіли, а знімати якесь інше житло, тому що можуть бути перешкоди в тому, щоб дістатися з пункту А в пункт Б. Меркурій заткуватиме в вашому сьомому домі гороскопу, тобто в секторі стосунків, відносин, тому в ваше життя можуть повертатися ваші партнери з вашого минулого, можливо, будуть давати про себе знати. Ви можете їх зустріти, або хтось вам про них розкаже, чи у вас безпосередньо з ними відбудеться якийсь контакт. Також можуть з'являтися ваші колишні партнери по роботі, або ж ваші клієнти, з якими ви колись працювали, також можуть зараз давати про себе знати. І ще ви можете з вашим нинішнім партнером обговорювати ті питання, які вже виникали в вашому минулому, в ваших стосунках. Це може бути, знову ж таки, партнер не лише по особистому життю. І ви будете змушені знову проговорювати, намагатися дійти якогось консенсусу у ваших взаємовідносинах. Також в житті ваших партнерів можуть відбуватися якісь повторні ситуації, до яких ви також є дотичними. Будьте розумничками, користуйтеся астрологічними порадами, і я впевнена, дорогі близнюки, що листопад буде для вас вдалим і дуже приємним місяцем. Якщо вам сподобалося це відео, ставте ваші лайки, пишіть коментарі і підписуйтеся на мій канал. Я буду вам дуже рада. Побачимося!